Так, починаємо. Значить, що у нас відбулося з моменту останньої трансляції і, зокрема, як почувається наш биткоин. Ми пам'ятаємо, що я робив прогноз стосовно його потенційного росту. Це було в неділю. І якраз загалом під час трансляції, можна сказати, в прямому ефірі у нас цей ріст і розпочався. Я тут ще намагався дочекатися тесту і набрати позицію. Можете передивитись попередній стрім. І в цілому моя ідея повністю відпрацювала в той самий день. І ми побачили ріст биткоїна якраз до... Ми побачили і відмітку 114 тисяч, і ми зробили перехай нашого діапазону, який був відмічений на HTF. Так, сесії зараз я приберу. Тут вони нам не потрібні. І так, після 10 жовтня, коли ми пролились і такий свінг смерті утворили, ми створили новий діапазон, в якому досить широко торгувалися. У нас була ціна нижньої межі 103 400 умовно і 116 тисяч. Це в нас денний таймфрейм. Значить, що ми бачимо? В цьому діапазоні ми пропрацювали від там 11 жовтня, і ми в ньому знаходимося ще досі. Але що було цікаво, те, що ми нарешті зробили прокол цього рівня в понеділок і зробили свіп. Тобто девіацію цього діапазону. Про що мені вказувало, що, скоріш за все, ми почнемо розвертатися. І, власне, давайте перейдемо на часовку. На годинному таймфреймі. Да, гарна позиція, капець, дуже прикро, що я її не встиг відкрити на копітрейдингу. Трошки побалувався на особистому рахунку, але, ну, звісно, позиція просто шикарна. Все як, в принципі, і графік нам показував, тобто ми вже зробили певний order flow висхідний. У нас тут утворився Сильний вихід з утворенням імбалансу. Він і на 5 хвилинах є, і на 15, і, скоріш за все, на годині він тут є. Да. Тобто у нас тут утворився годинний імбаланс, від якого було цікаво працювати. На жаль, ми його не затестили, тому якби ми цей діапазон хоча б трошки дотикнулися, то я би, звісно, набирав вже позицію, я би навіть не чекав ретесту, я би просто зажав би маркетом, просто хоча б якийсь мінімальний тест цього уровня. Але ми дуже, дуже агресивно пішли, не дали нам точку входу. Модель не створили, тому було ще досить ризиковано в тому плані, що, ну, великий стоп. Треба було як мінімум ставити стоп сюди, а я очікував тесту імбалансу, і я би десь тут залишив стоп. Тому пішли якби в одну сторону, нову ступень order flow утворили. Нагадаю, що це все було буквально позавчора. Знову красивий вихід з утворенням 5-хвилинного імбалансу. Тут вже було видно, що ми будемо по-любому рости. Цей імбаланс ми вже якраз затестили. Ось у нас тут є фрактал, від якого, власне, і можна було добиратись. Далі у нас шикарніший order flow продовжується. Знову у нас вихід, зняття ліквідності, оновлення хаю, вихід. Знову ми вже тут по потоку приказів наближаємося до цього таргету. Коли ми вже пробили цю границю діапазону, я зрозумів, що в принципі ми йдемо далі, бо дуже агресивний вихід був, але, ну, якби моя позиція була така. Перетягувати можна було, але в принципі і так норм. Далі, що було цікаво мені подивитися на цю реакцію від зняття цього хая. Це у нас був максимум місяця, виходить. Ні, це не максимум місяця. Коротше, це у нас 15 жовтня, скоріш за все, це тижневий максимум був. Так і є, да. Це PVH у нас. Ми знімаємо PVH. І тут у нас могло бути два сценарії. Ми або продовжуємо якийсь ще ріст в сторону оновлення структури, бо у нас тут, в принципі, після нашого. Де ти Тут у нас після нашого all-time high у нас утворилися полки ліквідності, які буде цікаво колись забрати. Але, як ми вже розуміємо, що це буде не найближчим часом. Що ми бачимо зараз? Скоріше за все, ми пішли на корекцію після досягнення глобального таргету, такий як PVH. У нас відбувається консолідація, і ця консолідація може або продовжитися ростом, або ми будемо далі падати. Тому на даний момент треба почекати реакцію на. Так, я поки що прикрию шорта, бо щось мені не подобається, як воно почало відростати. Да. Коротше, була ідея така, що ми вже будемо сипатися і сипатись. І от перша ліквідність, до якої хотілося б отримати шорт. Власне, я не виключаю, що ми це і зробимо, але поки що на ринку недостатньо інформації для того, щоб приймати таке рішення, тому що глобальний злом цієї висхідної структури, яка у нас тут була утворена, він буде відбуватися після перебиття ось цього рівня. Чому цього? Тому що з цього свінга почався останній ріст. Відповідно, це ми можемо відмітити. Ну, давайте відмітимо його як shift, хоча, в принципі, це вже такий BOS. Але враховуючи те, як у нас працює биткоин, що він може, не доходячи до таргету, розвернутися. Зробимо це shift, це буде у нас попереднє підтвердження падіння і вже повноцінний BOS чи COCH, як його там ще називають. Коротше, злом структури, злом риночної структури у нас буде відбуватися в цьому місці. Що можна буде стверджувати, що після цього ми точно будемо йти вже за як мінімум цією ліквідністю. І як максимум ми продовжимо падіння до зняття PVL. Ось у нас тут lower low, який ми маємо забрати для того, щоб набрати ліквідність або для стрімкого подальшого росту, або подивимось. Або знову ж таки ми в якийсь діапазон упремось і від нього будемо вже чекати реакцію, куди ринок піде. Тому тут якби передбачити все неможливо. Фінансових порад я не даю, але моє бачення таке, що в принципі зараз цей range, який ми утворюємо, новий, ми маємо з нього отримати якусь реакцію в одну зі сторін. Або вниз, або вгору. В будь-якому разі Побачимо, сьогодні вівторок, є ще день, два, можливо, це буде в середу, можливо, в четвер, а можливо, взагалі будемо так от болтатися в цьому ж великому ренджі до неділі, тому що биткоин дуже любить робити основні свої рейди ліквідності саме у неділю. Так, тепер взглянемо, що у нас з ефіром. Ну, ефір, в принципі, так само повторює картину. А, ну він, бачите, він ще не зняв buy-side, що залишає потенційний лонг по ефіру. Хотілося б цей таргет теж перезняти. Ясно, що може бути SMT з біткоїном, тому що біткоін свій хай оновив, а ефір ні. І це може потягнути ефір вниз. Тобто ми можемо политися як мінімум до цього таргету, або до цього, або до цього. Але це нам вже покаже біткоін. В принципі, я бачив новини по ETF, дивився, що минулий тиждень там мало не 3 мільярди знову залили в ETF, тому, можливо, біткоін ще якийсь час поживе. Але мій локальний прогноз — це те, що він має все ж таки падати. Але це судячи з того, що я бачу по логіці графіка. Так як в нас була знята ця ліквідність, можливо, ми ще якийсь пересвіп отримаємо. Власне, новини про ці вливання в ETF, вони за це і говорять. Але потім ми знімаємо цю полку ліквідності. Я очікую падіння по такій класичній моделі buy to sell. Тому давайте ще по тоталу подивимось. Да, ми бачимо, що у нас капіталізація загальна росте. В нас є ось цей хай, який потенційно теж нам цікавий для того, щоб перезняти. Тому, да, скоріш за все, ми ще отримаємо якийсь move в сторону пересвіпа ось цієї девіації, і ось після повторної девіації ми вже маємо побачити якесь падіння. Чому так? Тому що якщо дивитися з логіки ринку, то ті стоп-прикази, які залишилися, вони не були повністю ще зняті. Тобто ми зняли стопи шортістів, які були у нас тут, але ж вони у нас не тільки в цьому місці знаходяться. Наші ордера знаходяться і на цьому рівні, і на цьому, і, можливо, ще якісь ордера знаходяться на цьому. Тобто для того, щоб зробити повноцінний захват ліквідності, нам треба зробити більш глибокий прокол, для того, щоб ринок, ну, сильні руки набрали позиції для розвороту. Тому зараз полювання за ось цією ліквідністю буде продовжуватися, я так думаю.
Тому сценарій 2. Або ми робимо перехай і потім падаємо, або, в принципі, вже цей зароджуючийся order flow буде говорити нам про те, що ми будемо падати. Можливо, це буде підзняття локального, знову ж таки, цієї ліквідності, тому це теж ми не будемо виключати. Знову ж таки, ось у нас є таргети, нам потрібно побачити shift повноцінний, BOS, і тоді ми будемо шортити. По альті зараз не буду нічого говорити, тому що вона повністю маніпулятивна. Все, що відбувається з біткоїном, воно, ну, майже, ну, крім Zcash, да, Zcash він робить якісь чудеса, він там 300% за рік зробив. Зараз він цікавий, тому що ми бачимо, що в нього відбулося переливання капіталу після всіх цих подій 10 жовтня. Це один із небагатьох активів, який після цього проліва оновив свої хаї, і в нього восходяща структура. Тобто ми по факту продовжуємо рухатися в восходящому офі. Тому на Zcash можна звернути увагу, дуже сильний в цьому році актив. Всі інші старічки, ну да, поки що Litecoin бодрячок, Link. Link теж в своєму діапазоні болтається. До речі, бачите, Link не оновив теж жоден з максимумів та мінімумів. Polkadot. Ой, Polkadot, Polygon. Polygon теж. Ну, в принципі, ця, от, бачите, в мене підписана сильна альта, вона дійсно ще може щось показати. Price action по тону мені подобається, він познімав лої і, бачите, в нього така тенденція висхідна, тобто ринок, скоріш за все, тон буде доставляти ось сюди. Понятно, що через цю ліквідність локальну та цю. Тому, в принципі, я буду, скоріш за все, на спот брати тон і чекати. Далі, що у нас тут ще є цікаво, NEAR теж, в принципі, бачимо, що у нього висхідний оф, поки що тренд лонговий продовжується. Тобто рости, в принципі, є куди. У нас цей <clears throat> діапазон розмазав досить широко. <clears throat> Тому З деякою альтою ще можна попрацювати, але знову ж таки у нас основний упор буде саме на біток. Бо те, що буде показувати біток, ми якби побачимо згодом і на всі інші альті. Все, поки що на сьогодні на ранок інформація така. Якщо Нью-Йорк дасть якийсь гарний price action, то завтра можна буде поговорити вже про якийсь розворот. Поки що інформація така.